Ми сьогодні похоронили сина, сина з великої букви сина, сина, який вмів любити, поважати, добру, дуже добру дитину.
Я дуже сумую і буду сумувати за своїм татом, але я горджуся тим, що він віддав своє життя за нас, за те, що ми жили.
Всі, хто його знають, про нього ніхто не може ніякого поганого слова сказати. Настільки всі його щиро люблять і поважають, і завжди він залишиться в їхніх серцях.
У нього блакитні очі, дуже світла душа.
Провести в останню путь 35-річного полеглого захисника Михайла Бачевича прийшли десятки людей – рідні, близькі, друзі, знайомі. Із серпня 2024 року воїн вважався зниклим безвісти. Попрощалися з ним у Тернополі 11 листопада. Михайло Бачевич родом із села Яблунів Чортківського району, навчався у техуніверситеті у Тернополі, куди згодом переїхав. У 2012 році одружився, а невдовзі у подружжя народилася донька.
Мій чоловік був дуже чуйною, хорошою і доброю людиною, дуже справедливим до всіх, дуже побожним, дуже любив свою сім'ю. Він був справжнім щирим сім'янином і щирим патріотом своєї держави.
На захист України Михайло став 28 травня 2024 року, був оператором відділення управління, командиром мінометної батареї військової частини А-0409.
Вже 5 серпня прийшла звістка, що він зник безвісти. Тобто, так.
Спілкувалася я з ним якраз перед тим, як він з 4 на 5 серпня в ніч зник безвісти. І ось, як бачите, до цього дня тепер ми його знайшли, але, на жаль, не в тому стані, як ми хотіли.
Зворушливими спогадами про Михайла Бачевича ділиться його однокласниця і кума Вікторія.
Він перший в школі мав комп'ютер. Це нам було, ми були в 9 класі, і він був перший, в кого був комп'ютер, і він нас всіх вчив ним користуватися. От, а це були далекі 90-ті, і це було дуже цікаво. І потім нам розказував про інтернет, про комп'ютери і так далі. Тобто він був таким технарем в нашому класі.
Поховали героя на Микулинецькому кладовищі у Тернополі.
Я навіть не знаходжу стільки слів, скільки я б могла про нього сказати. Чуйний, лагідний, добрий, чесний, працьовитий.
Він знав любити, поважати. Він ніколи не скривдив нікого. То є людина з великої букви. І син, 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 з великої букви син. Вічна йому пам'ять. І слава героям, всім героям, які загинули за нашу Україну. Слава і вічна пам'ять.